Презентація моніторингового центру при Міністерстві доходів і зборів відбулася у місті Києві. За підсумками роботи центру надходження з податку на додану вартість зросли в середньому в півтора рази в порівнянні з минулим роком. Цей потужний аналітичний інструмент був створений для інформаційного супроводу процесів детінізації за допомогою новітніх розробок в сфері інформаційних технологій. Саме тут автоматично обробляються всі дані податкових звітів та декларацій, а також документів, пов'язаних із здійсненням зовнішньоекономічної діяльності. Враховуються інші джерела, які дозволяють своєчасно і з високою ймовірністю виявити неофіційну економічну діяльність, простежити рух товару від кордону до кінцевого споживача, рух фіктивного податкового кредиту від виробника до замовника. Система з виявлення ризиків повністю автоматизована і виключає людський фактор, а отже і будь-які корупційні прояви. Слід сказати, що моніторингова система виділяє в якості ризикових менше одного відсотка зареєстрованих підприємств, а це означає, що лише одне підприємство з сотні потрапляє до фахівців на додаткову аналітичну обробку. Після цього підприємству пропонується добровільно довести чистоту своїх операцій. Моніторинговий центр зоновано щодо функціональної складової. Він складається з аналітичної, сервісної, інтерактивної зон, зон моніторингу двадцять чотири на сім і колбек. Не менш важлива функція центру – внутрішній контроль за якістю обслуговування платників у сервісних центрах і на митних постах. Такий цілодобовий контроль дозволяє оперативно реагувати на позаштатні ситуації. Так, наприклад, у разі збільшення кількості відвідувачів для ліквідації черг залучається додатковий персонал, подовжуються прийомні години. На митних пунктах пропуску регулюється пропускна здатність. Одна з новацій міністерства, над якою працюють фахівці центру – побудова автоматизованої митниці майбутнього, де рішення щодо пропуску транспортного засобу буде прийматися повністю автоматизовано, без людського фактора. Наприклад, якщо система не считає номерний знак транспортного засобу і не внесе до бази даних, шлагбаум для переходу до наступного етапу, скануванню, зважуванню, радіологічному контролю просто не відкриється. Планується, що митниця майбутнього запрацює вже в дві тисячі п'ятнадцятому році.